Мої вітання в студії Olexandra Letynska. За народним календарем шістнадцятого червня відзначають День Луки. У прадавні часи дощі цієї доби передвіщали щедрий врожай на гриби. А прогнози синоптиків на шістнадцяте червня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, мінімальна температура цієї ночі на заході становитиме п'ятнадцять-шістнадцять тепла. У світлу пору доби термометри зафіксують двадцять п'ять двадцять шість. Небо хмарне з проясненнями, мають пройти короткочасні дощі. Слабка хмарність та опади різної інтенсивності передбачаються в північній частині. Уночі тут чотирнадцять-сімнадцять вище нуля, удень ртутні стовпчики зростуть до двадцяти чотирьох градусів. На території східних областей нічний мінімум становитиме шістнадцять-вісімнадцять тепла. Найвища денна температура по регіону – двадцять п'ять градусів. Мінлива хмарність очікується разом з помірними грозовими дощами. Термічні показники на півдні дещо зростуть, вночі тут плюс сімнадцять-вісімнадцять, удень двадцять п'ять двадцять сім вище нуля. Слабка хмарність на всій території повинна відзначитися нетривалими опадами помірної інтенсивності. У Криму малохмарно та, за прогнозами, мають бути нерясні дощі. Нічні показники на термометрах шістнадцять-вісімнадцять тепла, удень на півострові до двадцяти п'яти. сімнадцять-вісімнадцять градусів передбачається вночі в центрі, удень потеплішає до плюс двадцяти п'яти. Малохмарна погода тут так само має бути в супроводі дрібних дощів. п'ятдесят п'ять років тому, шістнадцятого червня, у Києві почала працювати Деснянська водопровідна станція, точніше, перша її черга, що очищала та подавала містянам із річки Десна триста тисяч кубометрів води за добу. Друга черга водогону, яку ввели в експлуатацію лише за десятиліття, доправляла понад двісті двадцять кубометрів води за добу. Дещо згодом почала діяти і третя черга. Нині підприємство подає в місто левову частку питної води – це шістдесят відсотків від усього обсягу, що споживають кияни. Вода з Деснянської водопровідної станції забезпечує потреби жителів таких районів, як Лівобережний, Харківський та Воскресенський масиви, Микільська Слобідка, Березняки, Русанівка, Печерськ, Солом'янка, Корчувате, Жуляни, Відрадний та Теремки. А далі про погоду.
Тож слабка хмарність триматиметься у небі над Києвом та областю. Місцями пройдуть дрібні дощі. Показники на термометрах у нічну пору становитимуть близько п'ятнадцяти, а в денні години двадцять п'ять двадцять шість тепла. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!